Я гетерочоловік, який вперше провів <laughs> ніч із жінкою в 37. Запитуйте що завгодно. Запитуйте, якщо цікаво. Заодно можна питати, на що схоже життя, якщо то можна назвати життям під 40. А що заважало провести вперше ніч раніше? Якщо що, це не підйоб, просто цікаво, як склалися обставини і життя. В студентські роки я був <laughs> Блять, що ж зі мною таке сьогодні? В студентські роки я був досить сором'язливою людиною. Далі я почав переконувати себе, що і сам проживу життя непогано. А далі якось звик до такого: робота, яка мені подобалась, справи непомітно минули роки. Але років 4-5 тому я вирішив не обманювати себе і визнати, що жінки не перестали мене приваблювати. Тоді у мене не все ще втрачено в мої 29, аж надихає. Певно, тоді у мене в 20 все ще є шанси. О, 29 зараз мені видається як ще купа часу і можливостей. Ти й оком блимнути не встигнеш, як пройдуть роки і роки. І ти перетворився в того пінгвінчика з набору кіндера. 3 роки до магічної академії не дотягнув. <laughs> Так, в 30 же чаклуном стають. Він вже магістр магії. Вибачте, не в курсі тонкощів, то може чим більша витримка, тим крутіші здібності? То що за така академія, я щось пропустив? Вам хоч сподобалося? Так, сподобалось. Кілька разів вже повторював цей досвід. Окрім всього, з'явилось відчуття, що знайшлась ще одна частинка пазлу. Це твій вибір, чи так склалося життя? Що можеш порадити 20-річному гетерочоловіку, щоб далі накопичувати магічні сили та не витрачати дарма час на жінок? Чи вживав ти щось, що може впливати на бажання? Так склалось життя скоріше. Мені секс сам по собі не особливо був цікавим. Я хотів, щоб все сталося само собою. Хотілося зустріти людину, з якою, крім всього, цікаво бути в різних планах. Таку людину я зустрів. <laughs> Як воно після 2 десятиліть щоденної речки? Ну, не щоденної, траплялись і досить перерви. З жінкою цікавіше. Як давно ви знаєте свою партнершу? 37 років. <laughs> Ким вона вам була протягом 37 років? Трохи більше року. Вміння кидатися вогняними кулями пропало? Чи якщо один раз чаклун, то навіки чаклун? Взагалі-то нічого не змінилось. Світ не розколовся, абсолютна істина світобудови не відкрилась мені поки що. Бажання грати в комп'ютерні ігри нікуди не ділось, хоча я це роблю досить помірно. Енергії багато, безумних ідей ще багато є. До жінок ставлення теж не змінилось. Трішки краще зрозумів, як влаштоване життя тут. Так ви справжній майстер магії. Майстрами не народжуються, майстрами стають. Так, тут не зрозуміло. Їй було 37, чи типу в тебе перший секс у 37. Провів ніч з жінкою в 37. Де тут може показати, що жінці 37? У мене був перший секс, коли мій вік становив 37 років. О, блін, ще пару місяців і я поб'ю твій рекорд. Давай розколюсь, як ти умудрився знайти собі подружку. Вона знала, що ти ще не цілований, чи не розказав нічого. То результат кількох років, проведених на Тіндері. Вона все знала задовго до того, як трапилось. Ми взагалі більше півроку лише спілкувались і запевняли одне одного, що я і вона абсолютно різні люди. Чи варто в свої 19 теж до цього моменту чекати? Чуваче, вийди на вулицю і підійди до дівчини, вони не кусаються. Я їх більше боюся, ніж темряви чи висоти.
Що ще дали мені роки, це розуміння, що жінки — це такі ж звичайні люди, не варто їх боятись. Якщо ти бачиш в ній людину, а вона людину в тобі, я вважаю, справа в обох піде в правильному напрямку. Для мене проблема була знайти жінку, з якою хочеться цим зайнятись. Чекати до 37, просто щоб чекати, не думаю, що варто таке робити. Час ніхто не поверне назад. Якщо є хороша дівчина поруч, треба спробувати. З плюсів: секс у 37, емоції не заважають смакувати сам процес, немає бажання в обох сторін витрачати час на фігню. Ну, якщо сподобалося і усе ок, то мої привітання. Сподобалось? Дякую. А вам дякую за увагу, мої дорогі. Я вас дуже ціную. Якщо вам сподобався даний відеоролик, ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і кляснути на дзвіночок. А ще там можете якусь свою реакцію залишити в коментарях. Ось так. <laughs> Па-па!